Т-90М у Мар'їнці запалює та танк Т-90 на Куп'янському. Кожен ваш лайк мінус окупант. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. Росія довго формувала ударні кулаки на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і ось ворог пішов в атаку. Військовий експерт заявив, що це вже можна вважати наступом окупантів на Луганському напрямку. Вони пішли за трьома напрямками – на Куп'янськ-Вузловий, Макіївку і ліс під Кремінною. Ворог уже має великі втрати, з'явилося відео з поля бою, там підбито багато техніки. Танкові колони натикаються на наші мінні засідки. За його словами, у ворога є ще 3 тижні для наступу до сезону дощів, але нічого серйозного зробити не зможуть, так як туди зайшов український спецназ і вже почав зачистку. Тут зараз йдуть активні бої, дії яких наша планета не бачила вже декілька десятиліть. Більше 10 розбитих танків та 2 квадратні кілометри, яких знищили буквально за 2 дні. І це тільки маленький шматочок фронту. Серед танків спостерігається новий російський танк Т-90 «Прорив». На одній із фотографій він стоїть майже цілий, тільки гусянка злетіла. Яка ситуація на Бахмутському напрямку? Наскільки добре солдати РФ окопуються? ЗСУ готові до зимового контрнаступу. Про це все і не тільки розповів Леонід Поляков, лейтенант ЗСУ Легіону Свободи. Також військовий дав характеристику того, що відбувається на медичному напрямку. Також військовий дав характеристику того, що відбувається на медичному напрямі, де накопичилося чимало питань. Зокрема, існує потреба в евакуаційних матеріалах. Крім того, армія РФ не дотримується жодних конвенцій, вражаючи як військові госпіталі, так і поранених.
То на даній ділянці фронту тут ситуація стабільна і більше йдуть позиційні бої. Противник використовує досить, досить часто дрони камікадзе типу «Ланцет», також використовує дрони FPV. І останнім часом спостерігається така тенденція, що противник нарощує свою оборону в плані того, що він готується до саме оборонної операції, ніж наступальної. Хоча фіксуються деякі спроби промацувати нашу оборону і просуватися по тих позиціях, де є слабкіші місця. Ну, безпосередньо і наші військовослужбовці роблять те ж саме. Ну, сказати, знову ж таки, про погодні умови, тут ми не синоптики, все буде залежати від конкретної ситуації, від конкретних погодних умов. І як ми бачимо зараз, от жовтень місяць так розпочався, ну майже середина жовтня, можна в якійсь мірі сказати, то доволі таки, ну, принаймні на Донбасі, так, доволі таки аномальна тепла погода була аж до спеки.
Тому все буде залежати, перше, від погодних умов, друге, від кількості озброєння, а саме артилерії, дронів. Третє, це буде залежати також від наявності тієї ж авіації. Тобто це все ситуативно, як це я бачу. Вони останні, ну скільки, мабуть, з Другої світової війни не воювали з армією, яка приблизно схожа за озброєнням, ну, будемо казати, приблизно співставна з боєздатністю, так? Десь ми краще росіян, десь вони краще, так? А ще врахуйте сюди, що росіяни ж не дотримуються Женевської конвенції, тобто вони гатять по евакуаційному транспорту, так? Вони гатять по стабілізаційним пунктам. Були моменти, коли навіть гатили по прифронтовим госпіталям. Я не буду казати, де саме, але це було. Тобто це, звісно, все впливає на евакуацію, впливає на якість медичної допомоги. Ну і звісно, що впливає це і на життя тих, хто рятує. Бо одна справа, коли піхотинець загине, так? Тобто хорошого піхотинця треба підготувати 3 місяці. А медика такого, як анестезіолог, хірург, це 8-9 років. І це є дуже великою проблемою для нас на даному часі. Тобто, якщо брати ешелон евакуації саме з поля бою, то у нас, якщо в матеріальному плані не вистачає броні, плюс ще проблема по евакуації, чому вона затримується, так, там за золоту годину багато хто казав, але її впровадити, її втілювати досить важко, тому що от на даній ділянці фронту можу сказати, що у нас евакуація затримувалась, бо небо, воно просто кишить ланцетами, кишить ФПВ-дронами, і це досить велика проблема. Тому це, ну, скажімо так, ми вчимося на своїх помилках, на жаль. От, і для тих же самих натівців ми теж є прикладом, як треба робити, як, на жаль, і не треба робити. Трошки зупинюсь на цій подетальніше, бо для мене це тема більш, так сказати, близька. У них є програма там бойових медиків, яких навчають, так, але, на жаль, поки що прогнати через ті навчальні центри, які є, через ту натівську програму, саме ті 3 протоколи і МАРЧ, ну, це питання до там вище, так, це питання вище, так, бо <clears throat> все ж таки Пропускна ця здатність десь 300 людей, 300 людей на місяць. Це лише у нас там три центри. Знову ж таки, я не буду називати, де вони, щоб, ну, самі розумієте, для безпеки. Але тим не менш. От. Тому <clears throat> це, скажімо так, ми навчаємося я ж ще раз кажу, що навчаємося на своїх помилках. А ті ж самі наші партнери за кордоном навчаються на нашому досвіді і, на жаль, на наших жертвах цієї війни.
Прямо в небо українські бійці відмінусували рідкісний ворожий комплекс РЛС. Завдяки підрозділу ЦСО А СБУ «Білий Вовк» за минулі 2 тижні окупанти не дорахувалися комплексу РЛС-55Ж6У «Небо-У», що складався з головної антени, апаратної машини і машини управління, а також 6 танків, 6 ББМ і 3 військових авто, 6 артсистем, 27 укриттів і бліндажів. 90 окупантів перейшли в агрегатний стан добрива для українських полів. Хамас провів концентровану, організовану і підготовлену атаку, результатом якої стала справжня бійня. Це не окрема терористична атака, і вона в будь-якому разі матиме вплив на Україну. Таку думку висловив військовий аналітик Петро Черник. Таку атаку Хамас не міг організувати самостійно. Двоешелонований напад із використанням дронів і РСЗВ – це безпрецедентно. Росіяни в критичній пастці в Україні, їм обов'язково треба шукати вихід із цієї ситуації. Заморозити війну вони не зможуть, тому найкращий сценарій – це качати всі гарячі точки світу. Саме вони організували все в Ізраїлі, бо вважають, що цим вони відволічуть увагу від України, послаблять допомогу США, зривають потенційні угоди між Ізраїлем і Саудівською Аравією. Росіяни грають, щоб сісти з американцями за стіл переговорів і заморозити цю війну. До речі, наші думки в чомусь зійшлися з експертом. І в цьому є вся Росія, країна гной. Байден розпорядився направити Ізраїлю додаткову допомогу, повідомляють ЗМІ з посиланням на Білий дім. Про яку саме допомогу йдеться, не уточнюється. Також Пентагон планує перемістити кораблі ВМС США і військові літаки ближче до Ізраїлю на знак підтримки, повідомляє NBC News.